Пропагандистка Маргарита Симоньян оголосила війну, точніше спеціальну воєнну операцію проти Гугла, Ютуба та навіть Wikipedia. Так звана головна редакторка кремлівської медіагрупи Russia Today заявила, що саме ці платформи мають найбільший вплив на росіян з усіх ворожих західних медіа. З Гуглом Симоньян воює вже давно. Саме вона, як індивідуальний підприємець, а заразом ще 17 російських телеканалів, подали на міжнародну веб-платформу позов у російський найсправедливіший суд у світі. Причиною стало те, що Google справедливо заблокував багато російських каналів на YouTube через поширення дезінформації та фейків про війну Росії проти України. Російське так зване правосуддя передбачувано зайняло сторону кремлівських пропагандистів і винесло Гуглу вирок, який зобов'язував компанію сплачувати штраф у розмірі 100 тисяч рублів щодня. Ба більше, щотижня сума пені збільшується у два рази. Тож наразі російський суд вважає, мовляв, Google має сплатити у російську казну, тільки вслухайтеся, 2 ундецильйони рублів. Йдеться про число з 36 нулями.
В России сейчас происходит столько совершенно безумных событий, что в безумии найти что-то разумное очень тяжело.
Нині в Росії відбувається стільки абсолютно абсурдних подій, що знайти хоч щось розумне серед цього безумства дуже важко.
Для этого самому нужно быть безумцем. Это не факт, что у тебя будет то самое безумие, как у них.
Для цього самому треба бути безумцем.
Поэтому, на мой взгляд, никакой нагрузки это не несет в принципе.
Microsoft і Google і так обмежують можливості для своїх сервісів у Росії, тож дії, направлені проти них, не мають жодного значення в принципі.
К тому же и Microsoft, и Google, они и так ограничивают.
І дійсно, поки Симоньян та російські так звані судді вже чекають, коли ж Google почне скуповувати дерев'яні рублі, щоб виплатити пеню за абсурдним вироком, у самій компанії навіть не помітили погроз болот. Тим часом у серпні більшість російських блогерів остаточно позбавили монетизації на Ютубі. Йдеться про усі акаунти AdSense, країною місцезнаходження яких зазначена Росія. Тепер у російських користувачів, які відтак не можуть працювати у Word і користуватись Google диском, з'явилось більше часу подумати про наслідки російської агресії у центрі Європи. І поки росіяни записують свої цінні висновки на бересту замість електронних документів, у Кремлі продовжують війну з веб-вітряками, адже неабияку загрозу російській пропаганді становить відеохостинг YouTube. Так у липні Олександр Хінштейн, очільник комітету Держдуми РФ з інформаційної політики, повідомив, що в Росії розпочнуть так зване уповільнення роботи Ютубу. Через це вже восени кількість російських користувачів платформи зменшилася майже вдвічі.
Загальна кількість переглядів також знизилась на понад 50%. Кремль хотів би, щоб росіяни взагалі перестали користуватися онлайн-відеохостингами, щоб раптом не натрапити на незручну для російської верхівки правду. Наприклад, у Китаї громадяни також позбавлені доступу різних веб-платформ, той же Facebook там заборонений. Але як альтернативу китайський уряд принаймні запропонував хостинги WeChat, Baidu та Tencent. Тоді як Кремль хоче залишити росіянам лише телевізор, як основне єдине джерело інформації і поштових голубів для обміну думками.
Надо понимать, что Россия не Китай, и изначально интернет возникал в России иначе, чем в Китае, поэтому таким образом отключить от всемирной паутины россиян не получается.
Росія не Китай. Інтернет у Росії розвивається інакше, ніж у Китаї. Тому відключити росіян від всесвітньої павутини таким чином не вдасться. Зрозуміло, що технології розвиваються, і російська влада намагається по-різному обмежувати доступ.
Да. Понятное дело, что технологии развиваются, они пытаются по-разному ограничивать допуск. Например, сигнал они ограничивают в допуске вообще, я не знаю, как это делается, но каким-то образом через, видимо, через телефонных операторов или как-то, да, то есть они блокируют, даже если человек находится за границей с российской сим-картой, у него плохо работает сигнал, а местами не работает вообще.
Наприклад, вони повністю заблокували сигнал. Не знаю, як саме їм це вдається, можливо, через телефонних операторів. Навіть якщо людина знаходиться за кордоном із російською сім-картою, у неї погано працює сигнал, а в Мінську він не працює зовсім.
Такий розвиток подій підсвічує відчайдушні намагання Кремля остаточно захлопнути залізну завісу в Росії. Блокування чи ж бо так зване уповільнення роботи YouTube та інших веб-платформ обмежує доступ росіян до незаангажованої достовірної інформації, залишаючи їх деградувати у вакуумі з фейків та лякалок. У будь-якій цивілізованій країні такі обмеження прав людини миттєво викликали б масові протести. Утім, більшість росіян слухняно ковтають усі приниження, міцніше затягуючи паски. Утім, деякі росіяни все ж намагаються отримати доступ до неугодного Кремлю контенту через VPN. Проте ці спроби всіляко придушуються.
VPN очень быстро блокируются.
VPN дуже швидко блокується. Багато VPN зараз в Росії заблоковано.
Много VPN сейчас в России заблокировано, приходится устанавливать еще один, еще один, еще один.
Доводиться встановлювати ще один, ще один, ще один.
Но тут
Таким чином, Кремль повністю контролює інформаційне поле в Росії. Але навіщо так напружуватись, якщо більшість росіян і так давно покладаються на офіційні державні канали для отримання новин? Хіба не вони вкотре обрали Путіна цього року цілковитою більшістю понад 87% голосів виборців? Або ж ці результати такий самий фейк, як і вся інформація про російську армію, так звану СВО? Що, до слова, якраз правда.